У мене виникало дуже багато проблем, тому що я інвалід першої групи опорно-рухової системи, і моя мама інвалід першої групи, і на той час сліпа була. Мені потрібно було робити операцію, їй потрібно було на лікування возити щодня, матір далеко. І до лікарні, до стоматології, куди б завгодно потрібно пересуватися, а таксі викликати, то якщо для двох людей, це потрібно двоє таксі, бо дві коляски, і дуже це складно. А якщо не інватаксі, то просто нереально добратись, бо це дуже дорого виходить. Як мінімум 200 гривень одне таксі, а друге 200, і ще назад повернутися. То потрібне авто. А авто є у друзів моїх, вони дозволяють ним користуватися, воно стоїть, стареньке авто, можна його використовувати. Але прав немає. Водить сама, ну і ось будуть.
Цей проект за підтримкою Міністерства внутрішніх справ та ініціативою першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» було розпочато навчання у нас в березні місяці. За цей період пройшло навчання дві людини з інвалідністю, які пройшли теоретичну частину, зараз навчаються на практичній складовій, проходять практичне навчання. Навчання проходить на протязі 4 тижнів теоретична частина. Потім особа повинна скласти іспит в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Після цього ми маємо право записати людину на практичну складову, і після проходження практичного водіння людина має право складати іспит в сервісному центрі МВС України та отримати посвідчення водія встановленого зразка.
Теорія почалась, теорія була дистанційно, мені дуже було зручно. В Зумі ми займалися. Що мені було незрозуміло, учитель все розповідав додатково. Я телефонувала, мені допомагали. Я теорію здала без проблем з першого разу. Ну, а тепер практика.
На даний час теоретичне навчання триває місяць, складає 64 години, складається на теоретичне навчання з правил дорожнього руху, основи безпеки дорожнього руху, технічний стан транспортного засобу і медична підготовка, надання першої медичної допомоги при ДТП.
Особливості керування автівкою людиною з обмеженими можливостями, в якої ноги не працюють, керування йде більше навантаження на руки. Потрібно зчеплення вижати і тримати руль. Потрібно переключати газ і скорість і коробку передач. То до цього треба звикнути, що на ліву руку перекидати газ-тормоз, коли переключати коробку передач. То більше навантаження на руки.